Потрібно знати, де турнікет перебуває, швидко взяти підготовлений турнікет і швидко використати його. В фабричному упакуванні він перебуває, стрічка з написом Time в такому от вигляді. Ми повинні перевести цю стрічку в бойове застосування, тобто на
Шановні друзі, сьогодні ми маємо унікальну можливість разом з деканами медичних факультетів номер 1 і номер 2 побути глядачами, згадати студентські роки і разом зі нашими здобувачами подивитися ті алгоритми, ті сценарії, які сьогодні розігрують старші тренери, бо, можливо, для кожного з нас завтра це, можливо, відтвориться і в звичайному нашому повсякденному житті. Дмитро Васильовичу, сьогодні ми бачимо здобувачів освіти медичного факультету номер 1. Ви як декан, як людина, яка переймається саме освітнім процесом, ваше враження стосовно сьогоднішнього тренінгу і, можливо, побажання тим, хто ще сьогодні не записався на цей тренінг, але є в лавах студентів нашого університету, бо, наскільки я розумію, і пан Ігор, і пан Володимир вже розповідали, цей тренінг буде тривати певний час, так? Не тільки він сьогодні закінчується, а який час буде тривати, ви казали минулого разу? Майже 1,5 роки. Тож, шановні колеги, в нас ще буде унікальна можливість приєднатися. Дмитро Васильович, будь ласка.
Шановне товариство, ну, домедична допомога – це невід'ємна складова життєдіяльності будь-якої свідомої людини. Безумовно, сьогодні кожен з нас може опинитися в ситуації, коли потрібно буде продемонструвати свої не лише знання, а й практичні навички, зберегти життя постраждалого. Тому я вважаю, що ми сьогодні з вами були свідками проведення тактичного сценарію з надання домедичної допомоги при невідкладних станах постраждалому. І ця програма, яка реалізується в Полтавському державному медичному університеті, вона проводиться завдяки наполегливої праці наших викладачів, досвідчених, сертифікованих тренерів, представників кафедри медицини катастроф та військової медицини. І програма ця, ну, наскільки мені відомо, вона фактично адаптована до міжнародних стандартів, тому що ми всі знаємо, що є програма, базова програма надання невідкладної допомоги БЛС, Basic Supporting Life. І тому, безумовно, от зараз ми є свідками того, що наші інструктори, шановні, вони працювали виключно за стандартами надання домедичної допомоги. А з приводу наших шановних студентів, ми дуже вдячні, що вони відгукнулися. Ми делегували, на мій погляд, найкращих, тих, які в подальшому будуть виконувати таку дуже важливу роль молодших тренерів і зможуть вчасно і якісно надати домедичну допомогу.
Дуже вдячний, Валерію Олександровичу. Ви є і гарантом такої чудової освітньо-професійної програми, як фізична терапія, ерготерапія. Знаю, що ви в будь-який час ще проводите дуже багато часу в відділенні, де надаєте так, реабілітаційні моменти нашим хворим. Скажіть, будь ласка, і ваша думка, наскільки це може знадобитися здобувачам освіти в реальному житті? Те, що вони сьогодні побачили.
Доброго дня, шановні колеги. Дуже приємно брати участь в такому яскравому заході, в такому тренінгу, бачити наших здобувачів вищої освіти, науково-педагогічних працівників, наші кафедри, враховуючи ті умови, в яких ми сьогодні проживаємо, ті складні умови війни, проведення таких тренінгів, участь у цих тренінгах є надзвичайно актуальним і своєчасним для підготовки наших майбутніх тренерів, які будуть надавати домедичну допомогу і також далі людям в майбутньому, в будь-яких ситуаціях. Тому теж з вдячністю, з дуже великою повагою доєднуюся до цього тренінгу. Дуже теж з великим захопленням спостерігаю за розбіром цих ситуацій, розбіром таких ваших практичних умінь, навичок, набуттям цих навичок в майбутньому і у власній майбутній професійній діяльності також. Тому теж з великою вдячністю до вас, здобувачі освіти, науково-педагогічні працівники кафедри, які приймають у цьому участь. Дуже задоволені.
Я вам дуже вдячний. Шановні колеги, ми вже минулого разу спілкувалися із паном Володимиром, з паном Ігорем, але серед старших тренерів я бачу пана Сергія, який вже, я так розумію, як з понеділка розпочав заняття в симуляційному центрі, так і продовжує. Але за сумісництвом ви ще є заступником декана. Скажіть, будь ласка, наскільки важливо співробітникам деканату от таких тренінгів бути разом з дітьми, з нашими вихованцями?
Це надзвичайно важливо. Доброго дня. І я ще хочу подякувати нашим здобувачам освіти за високий рівень вхідних знань, за позитивне налаштування, за позитивний вайб під час тренінгу і за гарну віддачу. Дякую.
Дуже дякую вам, пане Сергію, особливо вам, бо я вже другий день поспіль спостерігаю, як ви гарно граєте постраждалих, скажу вам чесно. Да, я от дивився, але не вистачає в мені режисерських таких натхнень, щоб вас одразу запросити в великі артисти, тому що ви це, на мій погляд, робите неперевершено. Але, безумовно, найголовніші винуватці сьогоднішнього, я не побоюсь слова, практичного свята, це наші студенти, наші здобувачі освіти. Добрий день, шановні колеги. Скажіть, будь ласка, для кого участь в такому тренінгу було покликом душі?
Я вважаю, що це в кожного з нас було покликом душі, тому що ми навчаємося на дуже важливій професії. І вважаю, що всім було цікаво, дуже пізнавально цей тренінг. Дякуємо нашим старшим інструкторам, які нам це все дали, це знання. Це було дуже важливо і дуже цікаво.
А скажіть, будь ласка, я бачу, що перший ряд у нас майже всі дівчата. Якщо взяти от серйозних намірів при проведенні всіх реанімаційних заходів, перепрошую, чи є все ж таки певна, можливо, гендерна нерівність, що хлопцям це простіше буде зробити? Ті дівчата можуть, як хлопці, так же самим чином за цим же алгоритмом надати першу допомогу, на вашу думку? Дівчата мовчать. Ні, так і ж хлопці хочуть. Так, будь ласка.
Я вважаю, що Олександр.
Як вас звати, перепрошую? Олександр.
Я вважаю, що також само, як і дівчата, так само, як і хлопці, можна надати допомогу, тому що у нас є протокол, по яких ми проходимо всі ці етапи. І також вони складаються не тільки для хлопців і для дівчат, вони для всіх нас складаються, щоб ми їх виконували. Тому я вважаю, всі однаково можуть справитися з цим завданням.
Я дуже вам вдячний. Скажіть, будь ласка, здебільшого представники яких курсів присутні? Четвертий, п'ятий, тобто вже ці люди, які мають, да, певне клінічне мислення, наскільки я розумію. Ну і останнє прохання до вас у всіх. Сьогодні ми бачимо певний контингент здобувачів освіти нашого університету, але це далеко не весь контингент. У нас сьогодні є можливість прорекламувати даний тренінг, щоб ті здобувачі, які ще не зареєстровані на нього, подивилися, що відбувається, і обов'язково взяли в майбутньому в цьому участь. Так? Цікаво було? Цікаво? Так. Хто готовий надати інформацію на правах реклами цього тренінгу? Тобто побажати своїм колегам. Так, будь ласка, пан Ростислав.
Так, я хочу сказати, що надання домедичної допомоги потрібно Кожному громадянину нашої держави, особливо в сьогоднішній час і мирний час, а в сьогоднішній так взагалі. Хочу подякувати тренерам. Тренінг дуже цікавий, багато чого цікавого для себе відкрив особисто. Також удосконалив свої вміння, які вже надбав. В цілому дуже, дуже цікаво все пройшло.
Дуже вам вдячний. І не забувайте, шановні колеги, що кожен з вас сьогодні отримує звання молодшого тренера, і це вже вам дасть змогу працювати з цивільним населенням, навчаючи саме їх, для того, щоб слава здобувачів нашого Полтавського державного медичного університету обов'язково розповсюджувалася не лише в межах Полтавської області, а безумовно в межах нашої чудової країни.
Шановні глядачі, шановні колеги, вашій увазі зараз пропонується сценарій з домедичної допомоги нашими здобувачами, майбутніми молодшими інструкторами, які продемонструють вам наступний сценарій. Ресторан імпровізований, відпочиває компанія хлопців. Раптово одному хлопцеві стає зле. Він вдавився їжею, котру споживали. Він почав задихатися, і його друзі приходять йому на допомогу. Сценарій зрозумілий вам? Зрозумілий. Будь ласка, починаємо.
Чоловіче, вам погано? Безпечно. Набирайся, набирайся. Вам погано, чоловіче.
П'ятий, слухаю вас.
Кашляйте.
Він дихає.
Кашляйте.
Дуже добре. Ваш виклик записаний о 10:01. Бригада буде за 7 хвилин. Продовжуйте надавати пацієнту допомогу і нехай хто-небудь зустріне бригаду.
Втрачай свідомість. Олександр, допоможіть мені. Так, я так розумію, пацієнту.
Пацієнт втратив свідомість, прийоми Геймліха і комплекс заходів був неефективний. І ось ми можемо спостерігати нашого пацієнта.
Добре. Чоловіче, ви мене чуєте?
Мовчить, не реагує.
Не реагує.
Алло, добрий день, швидка. Щойно телефонувала вам з приводу вдавлення.
П'ятий, слухаю вас.
Людині стало гірше.
Так, до вас машина відправлена з лікарями.
Людині стало гірше, втратив свідомість.
Маєте 0 дихальних рухів, свідомість відсутня.
Без свідомості, без дихання. Приступили до серцево-легеневої реанімації. І скажіть, будь ласка, де можна знайти найближчий АЗД і мішок АМБУ?
Найближчий автоматичний зовнішній дефібрилятор та мішок амбу знаходяться у адміністратора ресторану «Лілея». Продовжуйте серцево-легеневу реанімацію, ми прискоримо бригаду. Нехай хто-небудь зустріне бригаду.
Вибачте, дівчина, ви можете нам допомогти? Потрібно сертифікат першої допомоги.
Ми вам всім бажаємо сьогодні гарного завершення тренінгу і впевнений, що сьогодні кожен з вас отримає певний документ, сертифікат, який саме буде засвідчувати те, що ви з сьогоднішнього дня маєте велике звання молодших тренерів. Всім дуже дякую, обов'язково зустрінемося.